Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Власюга Богдан Сергійович народився 23 липня 1980 року у Глобиному. Середню освіту отримав у загальноосвітній школі першого-другого ступенів номер 1, а вищу у Кременчуцькому політехнічному інституті імені Остроградського. Повернувшись додому, працював на м'ясокомбінаті та маслозаводі. Потім проходив строкову службу, по завершенні якої продовжив працювати на кразі у Кременчуці. У 2009 році переїхав працювати за межі України. Згодом одружився. У січні 2023 року повернувся в Україну і вже наприкінці місяця став кулеметником добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У боях зазнавав контузій і поранень. Згодом повертався до побратимів на передову. 1 листопада 2023 року перейшов до військової частини 3057 Національної гвардії України «Азов», де продовжив службу на посаді зовнішнього пілота, оператора безпілотних літальних апаратів. Загинув 25 квітня 2024 року під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Григорівка Донецької області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!